110 населених пунктів Донеччини станом на 15 грудня мають газопостачання. До повномасштабного вторгнення з газом було вдвічі більше міст та сіл області. Щодня працівники Донецькоблгазу усувають наслідки обстрілів та негоди. Про роботу в прифронтових містах та кадровий голод на підприємстві Суспільному розповів голова правління «Донецькоблгаз» Вадим Батій. Розкажіть, будь ласка, де зараз проходять ремонтні роботи, де зараз ви відновлюєте газопостачання в області?
Зараз відновлювальні роботи постійно проводяться в Константинівці, тому що там постійно відбуваються прильоти, і ми постійно пошкоджені там наші газопроводи, то ми їх постійно там і ремонтуємо. А так планово відновлюємо цей край Лиманський, Дробишева, Ярову. В Лимані взагалі було у нас 9 тисяч споживачів, 5 тисяч з них це багатоповерхові будинки, і там 4 тисячі було приватних будинків. Зараз ми відновили в 1600 постачання. Багато будинків взагалі зруйнованих, і тому там ніхто не проживає, і ми взагалі їх від'єднали від основної мережі. Ми тут поставили 300-ту засувку, і вона від'єднує Дробишева і ту сторону Лимана. Багатоповерхівки ми там взагалі зараз не повертаємо, тому що вони в більшій частині своїй зруйновані, там люди не живуть. Де там живуть, то в той будинок, якщо він загалом, там треба, якщо або запускати увесь, або взагалі не вийде запускати, то багатоповерхівки ми не запускаємо, а запускаємо тільки в приватний сектор і на підприємства, які працюють.
Майже 2 роки повномасштабної війни, і за цей час в скільки населених пунктах або скільком абонентам вдалося повернути газопостачання ось після деокупації, після звільнення?
Взагалі в нас було 350 тисяч абонентів. На даний час ми відновили на 220 десь 220 тисяч абонентів. Взагалі в нас було більше 220 населених пунктів, куди ми поставляли газ. На сьогоднішній день 52 населених пункти, 51 населений пункт окупований і 60 населених пунктів, де немає газу. Ну, там за те, що перебита основна труба газооператора, І ми, тобі ж там не працюють ГРС, і ми не можемо туди. Це такі як Торецьк, Селідове, на той бік.
Ремонтні роботи, як вони відбуваються після узгодження саме з військовими, так, щоб вам надавали гарантії безпеки?
Ну, на початку, коли відновилося газопостачання взагалі в область, то ми разом із адміністрацією визначались пріоритетні напрямки постачання. Це були, звичайно, це тоді було вже якраз почався вже опалювальний сезон, то ми тоді підключили котельні і приватні будинки, а потім вже запускали багатоповерхівки по всім містам. А зараз визначаємо село, обслідуємо його і тоді вже визначаємо, де є люди. Також з місцевої адміністрації визначаємося, куди в першу чергу їм необхідно поставити газ. Ми спочатку проходимо її із військовими, і саперами, тому що часто буває, що там лежать снаряди, міни і так далі. Або ми спочатку її опресовуємо, якщо тримає тиск, то тоді ми йдемо далі. Якщо опресовуємо і тиск не тримає, то ми тоді повністю обслідуємо разом із саперами всю ділянку і тільки тоді вже починаємо ремонтувати. У нас було багато випадків, де просто рівна місцевість, наче нічого немає, а виявляється, снаряд залетів іменно в землю і там розірвав нашу трубу, а з виду немає нічого.
Які найбільші складності, з якими стикаються ремонтники, ось саме коли відновлюють газопостачання у звільнених населених пунктах?
Зимою це мороз. Зимою це мороз, звичайно. Люди ж працюють і на висоті, а це холодно, і відстань. У нас тут працюють люди із Славянська, приїжджають сюди і працюють, де близько до лінії фронту. У нас були ж випадки вже, де загинули наші хлопці, коли приїжджали ремонтувати, то, звичайно, що прильоти. Це небезпечно. Там виїжджають там, в тих, де ближче до фронту, то виїжджають, у нас там є броньований автомобіль, І, звичайно, в касках і в бронежилетах. В Часовому Ярі ми відносно зовсім недавно перестали працювати. А так, то там Константинівку, за Константинівкою ми там працюємо, там дуже близько до фронту. В Іванопіллі також робили, це у нас там загинув наш працівник, одного поранило, один загинув. В Покровську у нас загинув начальник служби АДС, аварійної служби, коли прилетіло в готель, і там вже було з інтервалом 40 хвилин, і тільки наші працівники приїхали, і приїхав їм начальник аварійної служби, тому що там був серйозний прильот, і він тільки зайшов, і був другий прильот, і він загинув, на жаль. Ті, хто в нас працювали, це і включаючи тих, хто в нас працював і пішов на війну, то 12 чоловік загинуло.
Після таких випадків, коли виконуючи обов'язки, так, гинули працівники, які правила ввели, я так розумію, обов'язково тепер бронежилети, так?
Бронежилети вони були ізначально, тільки почалася війна, <coughs> то ми частину ми купили бронежилетів, частину нам надали з Нафтогазу, то ми від початку почали працювати в бронежилетах. Так, ну, намагаємося, як повітряна тривога і прям починають бомбити, то спочатку взагалі, коли приїжджають, вони спочатку знаходять місце, де можна, ну, якщо в таких небезпечних місцях, то вони спочатку приїжджають і знаходять місця, де можна буде укритися. І коли починається бомбардування, то, чи обстріл, то вони ховаються відразу.
А, пане Вадим, чи є, може, якась цифра або, ну, хоч приблизно якісь підрахунки взагалі, яких збитків надали військові Російської Федерації?
В грошах це взагалі не вимірять. Скільки ще буде після цього, ще невідомо. Тому що багато мереж пошкоджених, тих, хто, ну, там, де окуповані, де зараз ми не можемо працювати, і вони пошкоджені під землею, пошкоджені ззовні, ну, порахувати це просто нереально. А тим більше, як можна порахувати життя працівника, який загинув. У нас взагалі було там 2000 людей, зараз залишилося 1000 людей, тобі ж наполовину менше, але роботи стало Ну, в рази, в 5 разів більше. У нас слюсарів взагалі не вистачає, водіїв немає. Ну, дуже багато людей повиїжджало, прям сім'ями повиїжджали. А в нас, як правило, на такому підприємстві працюють там цілими сім'ями, кланами. Там пропрацював батько, дід, і там, ну, працює вся сім'я. І як виїжджають, то виїжджають всією сім'єю, і тоді там великий участок роботи приходиться заповнювати іншими людьми. Дуже складно, без людей дуже складно. Це і облік, це і інженери, це і майстри, це і водії, це прибиральниці, це і охоронці, це всі, це всього тисячу людей. А до повномасштабної війни було 2000 людей. На жаль, мотивації особо в нас, щоб мотивувати там зарплатою, щоб сюди приїздили люди і поверталися, немає можливості. Плюс, ну, наш офіс взагалі Донецькоблгазу знаходиться в Кіровоградській області, там у нас і сервера, тому що тут то світло виключають, то є небезпека, що можуть вдарити по нашому офісу. То ми центральний офіс вивезли, але, ну, такі тут половина там, половина Кіровоградської області, половина тут знаходиться.
Зараз найближчі плани. Що саме ось у вас в планах відновлення де?
Вже по всій області так відновили. Це будемо тільки чекати, коли звільнять ту сторону, де окуповано, і тоді вже там будемо. А так тут ми, в принципі, вже все зробили. Ми там Богородичне і Святогірськ планували запустити, але там зруйнований міст, і ми також законсервували, ми поремонтували там і ГРП зробили, тому що ми могли б і так залишити, але система набирається води, ржавіє і так далі, то ми її поремонтували, законсервували і тепер будемо чекати, коли відремонтують міст, щоб через міст перевести газопровід і вже відновити Святогірську.